Друзі, і в цьому відео ми будемо грати в Escape TSUNAMI for Brainrot, але ви мене, мені кажеться, спитати, чого Ігор тебе такий скін бейкона? Я скажу, я зробив спеціально новий аккаунт. Ми будемо прокачуватися, але в нас є дуже крутий Celestial Brainrot. Ми прокачуємося з самого нуля, але в нас є дуже крутий Celestial Brainrot, і побачимо, за скільки ми зможемо прокачатися. Наша ціль хоча б нафармити скорость 150 і зробити хоча б три перерождення. Ну, давайте почнемо. Чесно, це не буде важко. Що все раз, у нас 3 трильйона. Сразу тупо прокачуємо. Все, в нас тупо 138. Ні, це щось сильно быстро. Давай у нас буде хоча б скорость, давайте 200. То буде сильно легко. Робимо зразу перерождення, забираємо гроші. І я к вам вернуся, коли, коротше, давайте за скільки ми зможемо прокачати, бо це сильно легко буде. К вам вернуся, коли вже зроблю пару перерождень. Все, друзі, я зробив 8 перерождень, я думаю, це нормально. У нас вже 220 трильйонів. Давайте прокачаємо нашу базу. Чесно, це дуже легко все робиться, коли в тебе є реально крутий брейнрот. І так, я ще скорость забув купити. Дивіться, я вже зробив 8 движень. Зараз быстренько купляємо скорость і йдемо забрати брейнротів. Так. Коли у нас буде Celestial Brainrot через 10 минут. Ну, підемо хоча б секретик якихось забирати. У мене скорость 188, добре. Поки що хай брейнрот буде. А зараз ми підемо в самий кінець забирати цих брейнрочків. Поки що Celestial буде через 9 минут, то я поки що якихось секретків хочу позабрати. Особливо Фрагола на 1 мільйон. Прокачати можна. І так, чесно, в цій грі, коли є якийсь крутий брейнрот, можна дуже легко прокачатись. Я ось зайшов 2 минути назад в цю ігру, і в мене вже восьме перерождення, ми можемо зробити дев'яте спокійно. 188 скорості, ти що, вообще попутав? Що в мене скін бекона, це нічого не означає. Це поки що, це новий аккаунт. Ось, дивися, дивися. Оп, все. Встиг! Як він встиг, інтересно? Ладно, я к вам прийду, коли вже буду на якійсь там арені. Так, в мене, коротше, вже тут можна взяти Каріні Лапаліні, кстати, можна взяти, але я піду ще чуть далі, там краще брейнроті можна взяти. Якщо ви хочете ще серії про цю ігру, то наберіть 10 лайків. Так. Що тут такого інтересненького є? Пропак. Добре. Я чуть подожду. Блін, ну коли вже буде нормально супер. Після два супер помаленьких і я тупо не зможу пройти. Ну що це таке? Коротше, я вже капець довго жду, давайте когось візьмемо брейнрота, бо це сильно я вже довго жду, не можу вже. Давайте візьмемо цього Драгон Канелоні. І такого помаленьку собі побіжимо. Там ще й бистрий.
Не, в принципе. О боже! Все, пушим, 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 пушим. Сюда. Опа. Дивіться, який тут пацанчик. Прикольно, дивіться, який в нього брейнроти. Може, щось нам дасть? Ну, я не знаю. Ну, у нас, в принципі, все одно 1 трильйон є. У нас вже один квадрильйон, прикиньте. Давайте зараз швидко прокачуємо. Уже він дає 9 мільйонів на 20 левелі. Дуже швидко прокачуємося. Просто подивіться на це. 22 мільйона. Мільярда. Мільярда. Ну, у нас уже 500 трильйонів бабла. У нас скоро 194. Я вже думаю, що чуть-чуть давайте поробимо перерождение, в принципі. Таке до 200. Короче, десь поробимо 15-18 перерождений быстренько сейчас. Бабло є. Ой, я забув, нам треба 130 всього. Дальше 140. Так, 140 зробили, дальше 150. 150 тоже робимо. 160. 160 тоже робимо, це вже 13 перерождення. Давайте попробуємо, чи 170 получится. 170 получается, і наступне теж беру. 180 так само зробили. Ну, я думаю, до 17 перерождення ми зможемо, в принципі, дойти. 190 зробили і остається 200. Нам що, остається, в принципі, 4 перерождення, і ми зробили максимум. Круто. Це. Ну, я не такий челік, я в мене все, ти бачиш, які в мене брейнроти є? Я таке. Кстати, ви замічали, що отут у нього VIP цепочка. Дивіться, яка у нього цепочка VIP, бачите? Я ніколи на це не бачив, не замічав. А що, ви знали, зробити 200 не так уж і легко. Нам треба один квадрильйон. Ну, з цим брейнротом скільки? Один і рівно квадрильйон? 1,36. Ладно, я куплю плюс 5. В принципі, у нас 196. Нормально, я поки що піду через 2 минути буде Celestial Brainrot. Пішли в самий кінець. Заберемо Celestial. У нас якраз дук-дук-дук накопить гроші. І ми зробимо вже 16 перерождення в першій серії. Блін. Так, у нас уже міфічна арена, нам ще чуть осталось, і ми, в принципі, йдемо до самого кінця, заберемо Celestial і зробимо перерождення. Це вроде секретна арена зараз буде. Космическая, космическая. Замість секретного космическая, я так правильно стояло. Ми. Не, не, не. О боже, что так висне, что так висне?
Так, все, ми вже тут. Радужний 6-7. Ладно, я почекаю до. Ого! Так. Забирати мастодончику чи почекати, як буде? Давайте вдаримо, я хочу свій мастодончику получити. Ти що, вообще? Мій мастодончику. Целестіал! Джоб, джоб! Сахур! Уйди! Пацан, уйди! Ні! Ні! Быстро за ним біжимо, біжимо за ним. Не може бути, ні! Мій має бути брейнрот. А його щас може ця. Да! Сюди, там є брейнроти, біжимо срочно про Джоб-Джоб Сахура і цього мастодончику. Срочно! Ти що, яка ностальгія? Надо получити, надо получити. Все, вони родненькі. Мастодончико і Джоб-Джоб. А, реміт. Ладно. Мастодончико все одно більше дає. Хто мене посмів вдарити? Ні, як ти посмів мене вдарити? На супербой йде за мастодончико. Да, мастодончико! Плюс мастодончико. І там уже видно нема цього. Просто ура, у нас мастодончико є. Вийде. Отсюда, пацан. Сейчас быстро робимо нам скорость. Все, у нас є скорость 200. А, 199, не побачу. Все, у нас зробили 17 пержіння, прокачуємо брейнротика. Мастодонтика. Блін, але це була жорстка битва за цього брейнрота, прям капець ми билися за нього. 79 мільярдів, ого. І коротше, я вже буду закінчити відео. І в першій серії, друзі, ми зробили 17 перерождення. Получили дуже крутого брейнрота Мастодоніку Телепіду на планетарію, прокачали його до 50 левел, де є 80 мільярдів. І якщо ви хочете другу серію. О! Радіоактивний івент! А ну ні, я не буду зараз закінчити відео. Я навіть не побачив. Зараз ми получимо радіоактивний лакі-блок. Розказую для тих, хто не знає. Тут ми можемо почати монетки. За ці монетки ми можемо відкривати спінчик. І ще там, якщо пройти чуть вперед, там буде така проход такий, де ми зможемо отримати, коротше, цього. Радіоактивний лакі-блок, треба пройти паркур буде. Я зараз швидко пройду паркур, а потім буду збирати монетки. Тільки один раз можна пройти паркур, другий раз ви вже нічого не будете получати. Ось тут він.
Все, і нас тут скорость, бачите, зменшується. Ну, бо тоді набагато важче буде пройти. І дивіться, ну, тут на самом деле не важкий паркур, дуже легкий. І за це получаємо радіоактивний лакі блок. А щоб вибити в спінчику радіоактивний лакі блок, в нього шанс 0,1%. Ну, типа, набагато вигідніше тут відкрити. Прикиньте, нам випаде Strawberry Elephant. Це взагалі буде дуже круто. У нас буде найкращий брейнрот почти в ігрі. Ну, давайте зараз быстренько що вже фініш. Доходимо, а далі будемо збирати монетки. Я думаю, що я чуть я впав. Все, плюс радіоактивний лакі блок, а далі збираємо монетки. Тут супер помаленьки, тут нема що боятись. Так, нам ще чуть осталось. 17. Давай, забирай. Одну монетку не хватає. Все, все. Давайте спочатку відкриємо спінчик і що нам випаде. Статуїно Лібертіно. Це секретка. Ну, 1 мільйон нормально. Откриваємо радіоактивний лакі блок, що нам випаде? Надіюсь, щось круте. Радіоактивний дук, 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 5,6 мільйона, ви бачите? Він буде давати ще більше, ніж оцей на 1 трильйон. Ви це понімаєте просто? Я його срочно вже прокачую. Оце то да, ви отримали дуже крутих брейнротів за перше відео. І вже я буду закінчити відео, і ви в першій серії получили дук-дук-дука на 160 мільярдів в секунду. І якщо ви хочете другу серію, наберіть 10 лайків. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. І всім, друзі, па-па!